Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні, 6 грудня, відзначають День Збройних сил України. Суспільне Дніпра записало історію підполковника військової служби Євгена Герасименка. Військовий хірург перебував 50 днів на Азовсталі, 4 місяці у російському полоні. Журналістці Суспільного Дніпра Ірині Стрижці Євген Герасименко в інтерв'ю розповів, чому полетів добровольцем у заблокований Маріуполь, як команда лікарів оперувала під російськими бомбардуваннями.
Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю.
Ви прибули як підкріплення на гелікоптері.
Так.
Розкажіть про те, як ви добиралися.
Це все відбувалося, скажімо так, під супровід цієї артилерійської та мінометної канонади. От, я так зрозумів, що цей загін спеціального призначення «Азов», ну, з метою захисту і безпеки, ну, нашої, так скажемо, посадки, от, поставив там рядом міномети. От, і безперервний обстріл був тих позицій ворога, от, для того, щоб, ну, ми змогли висадитися, завантажити цих поранених і відправити ці вертольоти. І для них самим головним таким стержнем явилося те, що прибули лікарі.
Після цього ще були ці місії вертольотами?
Ні, це була остання місія.
А чому?
На жаль, ці вертольоти, коли поверталися, мабуть, вони все-таки були відслідковані, коли, ну, летіли до Маріуполя. І ворог очікував, що ці вертольоти будуть повертатися, і чекав. Один вертоліт, на жаль, був збитий. Загинули і члени екіпажу, загинули ті поранені, які знаходилися у цьому вертольоті. І після цього, мені здається, після цього вже все, ризикувати там життям і бойовою технікою, я так зрозумів, що вже було, ну, явно недоцільно. Прийшла машина за нами, і вже там за якісь там 15-20 хвилин ми вже дісталися до бункеру безпосередньо Железяка, от, де знаходиться одна із таких медичних підрозділів від цього 555-го військового госпіталя.
Що ви там побачили для операцій? Які умови?
От, для операції приміщення, ну, зовсім відсутня ці поняття там асептики і все таке інше. Тобто у нас не було можливості Стерилізувати хірургічний інструментарій, от, автоклавувати, там, підготовлювати якийсь стерильний матеріал і все таке інше. От, звичайно, операційні сестри обробляли антисептиками цей хірургічний інструментарій. З перев'язувального матеріалу тільки були там бинти, якісь пов'язки, от, які, ну, навіть не можна сказати, що вони умовно стерильні.
Які операції ви виконували, як оперували в таких умовах?
Скажімо так, на 4 хірурга і 3 анестезіолога, які там працювали. Досить велика кількість поранених, більше тисячі чоловік. Особливо запам'ятався день, це 16 квітня, от, коли почався прорив підрозділів Азова з правого берега сюди на Азовсталь. Прорив розпочався, мені здається, в вечірній час. От, і вночі вже стали поступати ці поранені. То за ту добу ми прийняли 104 поранених. От, тобто ми десь протягом 36 чи 38 годин ми взагалі від операційного стола взагалі не відходили.
Ваш бункер вистояв.
Так, от. Ну, <laughs> як вистояв. Просто вистояв, знаєте, бо не попали, скажімо так. От. Відкрили з чотирьох боків, зруйнувала нашу операційну повністю. От, потім прийшлося вже безпосередньо, так ми в окремому приміщенні оперували, а потім вже прийшлося перенести ці операційні столи безпосередньо в приміщення бункера, де поранені знаходилися, і, скажімо так, оперувати вообще на очах оцих поранених, яким вже була надана медична допомога, вони лежали і спостерігали за цим всім.
Як потім ці поранені? Вони теж вийшли на поверхню?
Так, коли відбувся відповідний вже наказ Верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського, припинення оборони Маріуполя з 16 травня, ну, скажімо, згідно цього наказу, угруповання склало зброю, от, і, ну, скажімо, вийшло на поверхність для, ну, подальшого вже там, як воно там складеться. От, ну, склалося так, що всіх етапували до Оленівки.
Що ви можете згадати про сам полон? Які там були умови?
Ну, скажімо так, сама колонія, вона була розрахована десь на На утримання 850 до 1000 осіб, ну так десь. У нас там знаходилося на перших порах 2600 чоловік. Ну, тобто, уявіть собі там ці умови, коли полонені, ну, знаходяться там, лежать на підлогах, там, в коридорах, в туалетах, в общем, в усіх закутках, де тільки можна там, ну, там пройти просто неможливо було. Звичайно, не було в належній кількості води. От, ну, такі з їжею, звичайно, якось цей прийом їжі, взагалі там у нас цілодобово проходив, мається на увазі, що від такої кількості людей треба їх там відвести на прийом їжі, їдальня така невелика, от, то там вечеря у нас могла бути там о першій годині ночі, там о третій годині, о п'ятій годині ранку. Ну і, звичайно, що, знаєте, моральний тиск цей постійно.
Де ви перебували в Оленівці, чи були поранені?
Так, да. От, чоловік 600, мабуть, це точно от, було поранених. Тому там приходилося ще закінчувати лікування цих військовослужбовців, наших полонених.
Ви доглядали за ними там?
Так, да.
А що робили?
От.
Яка була можливість наглядати?
Значить, да, можливість ми здійснювали там перев'язки здійснювали, от, давали там по можливості, якщо там якийсь був запас там лікарських засобів, мається протизапальних, там знеболюючих, якісь такі елементарні антибактеріальні засоби. В основному це проводилося місцеве лікування, тому що, ну, скажімо так, таких умов для ну, достатньо спеціалізованої допомоги, звичайно, що таких умов в тюрмі не було. Досить багато військовослужбовців, які мали ампутації, вони залишилися, от, і були сюди забрані до Оленівки. Багато із цього числа, от, яких, ну, я особисто оперував, приложив руку, то треба вже ж так до кінця, то приходилося, звичайно, що допомагати там, ну, всіляко допомагати, там, ну, вплоть до того, що там те саме прати білизну, от, давати там воду і там годувати, ділитися там їжею, там, і, ну, чим тільки є. Ти от, ну, допомагав йому, рятував йому життя на певному там етапі і так далі. От, то треба його вже супроводжувати, ну, до кінця. От, то таких було, ну, досить поранених з такими травмами.
Їх звільнили потім.
Обміняли там, це, ну, через деякий час, це не зразу було, це, я не знаю, там може місяця два, мабуть, пройшло от після того, як ну, ми прибули туди в Оленівку, то потім поміняли цих військовослужбовців, це я знаю.
Коли в Оленівці стався теракт, де ви знаходились?
А там поряд у нас якраз наш барак 7-8, він недалеко знаходиться від цього ангару, де це трапився цей теракт. Це 28 липня, так, близько 12 години ночі. Да. Ну, там було все підготовлено. І, мабуть, числа 25-26 туди переселили азовців, там 196 чоловік. В нашому бараку був батько одного із загиблих, його син загинув в цьому бараку, він дізнався про це, вже перебуваючи там.
Якщо підсумовувати, от ми говорили про відчуття, про Азовсталь, що спочатку було піднесення, а потім такий страх і відчай, а потім те, що треба виконувати свій обов'язок, йти до кінця. То як тут в полоні, що ви почули,
Ти пройшов оце, ну, скажімо, преисподнюю огненную, да, вот это чистилище Азовсталі, вот, і залишився живим.
і як ви сприйняли звістку про те, що буде обмін, і чи як ви дізналися?
Да, це от 20 числа, ну, звичайно, вересня, да, це звичайно, що це така пам'ятна дата.
Вересня.
От, я в їдальні перебував, <clears throat> от, і там, ну, заходить інспектор, там, от, там, ти, Герасименко, да, давай на барак, от, збирай речі і на шмон. Ну, у мене, знаєте, таке перше відчуття, така тривоги. Ну, все, вже прибули. Я зрозумів, що на кордон. Ну, і, звичайно, що там вас вітає Україна. Ну, це, звісно, таке було, знаєте, непередаме відчуття, яке, знаєте, от, я не знаю, мені до сих пір так якось не віриться в це.
Зараз ви відновлюєтесь і потім стаєте до служби.
Я все-таки хочу повертатися, от, поближче до передової. І там використовувати свій досвід і працювати безпосередньо, скажімо, там на передовій, продовжувати надавати невідкладну хірургічну допомогу.
Дякую вам за розмову.
Ми послухали підполковника військової служби Євгена Герасименка. Військовий хірург перебував 50 днів на Азовсталі, 4 місяці у російському полоні. Журналісті Суспільного Дніпра Ірині Стрижці Євген в інтерв'ю розповів, чому полетів добровольцем у заблокований Маріуполь та як команда лікарів оперувала під російськими бомбардуваннями.
Далі будемо говорити про пункти незламності у Дніпропетровській області, як працюють, чим облаштовані, як і де знайти. Про це розповідає Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, начальника військової адміністрації.
Після останнього наймасштабнішого ракетного обстрілу майже вся Україна була в повній темряві. Був розроблений державний проєкт, який називається «Пункти незламності». Це пункти, які повинні забезпечити в момент блекауту мешканців України основними базовими потребами. Це світло, зв'язок і тепло. Зроблений на Дніпропетровщині, як у всіх територіальних областях України, координаційний штаб. В цей штаб увійшли керівники обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій, відповідні очільники міст та територіальних громад, також представники ДСНС і Нацполіції. Ці штаби координують створення і роботу пунктів незламності. Наразі в області ми маємо понад 230 створених пунктів незламності, які працюють в цілодобовому режимі. В першу чергу ми там маємо генератор для того, щоб на момент блекауту там було обов'язкове освітлення і електроенергія. Потім обов'язково тепло. Це або теплова пушка, або твердопаливний котел, або ми маємо там відповідний піч, буржуйку або булер'ян. Це меблі, це аптечки, це інструкції і порядок дій мешканців регіону на момент блекауту. Також маємо понад 30 пунктів, які розгорнула Державна служба з надзвичайних ситуацій. Активно залучаємо бізнес до цього проєкту. Бізнес в своїх локаціях відкривають пункти незламності. Підприємці, які мають можливість облаштувати відповідним чином ці локації, також створюють пункти незламності. В Україні працює сайт «Незламність.UA». Там можна подивитися найближчий пункт, який розташований саме біля вашого помешкання. Ви повинні всі роздивитися цю інформацію і володіти ситуацією, куди вам рухатись в разі, якщо світло буде вимкнено повністю. Пункти вже працюють. Робота пунктів, як я вже наголошував, 24 години на добу. Є відповідальний в пунктах незламності. Біля кожного пункту незламності обов'язково чергує представник Нацполіції на випадок якихось нештатних ситуацій і вирішення проблемних питань. Ми розуміємо, що не можна прогнозувати дії нашого північного сусіда, але все буде добре і все обов'язково буде Україна.
Наразі пункти незламності розташовані у всіх мікрорайонах міста. Вони облаштовані в комунальних закладах Дніпра. Там можна підзарядити телефони, випити гарячих напоїв та зігрітися. Детальніше у сюжеті Суспільного.
У Дніпрі продовжують відкривати пункти незламності. Сюди люди можуть прийти, аби зігрітися, випити гарячий напой, підзарядити телефон та скористатися аптечкою. Юрій прийшов розвідати, чи працює пункт.
Я живу недалеко. Мені дуже приємно, що воно рядом знаходиться, що і моїй дитині прийти, тобто не їхати кудись, коли нема світла і нема на чому їхати.
В цьому пункті є дитяча зона. Її облаштували окремо. Наталія Пшенічнікова, директорка школи, де працює пункт, розповідає, тут можуть прийняти до 400 людей. Є запас технічної та питної води, смаколики, чай, кава, обігрівачі, дитячий куточок.
Якщо виключається світло, то ми вмикаємо генератор. А в нас тепло, і вчора вже було 8 дорослих і двоє діточок до нас приходило. А в основному підзарядити телефони, бо нема електрики, інколи віялові відключення, ви знаєте, аварійне відключення. Тому ми всіх чекаємо, як можемо, обігріваємо і тут вже спілкуємось разом, йдемо до перемоги.
Пункти незламності облаштували і в районних адміністраціях. В деяких будинках не буває електрики по 12 годин, тож місцеві вже користуються можливістю підзарядитись.
Приймали, хорошо прийняли, дали чай. Уважительно. Нічого, ну, ми підійшли, включили телефон і пішли, попросили чай, нам дівчинка зробила і все.
Зарядка, чай и все здесь как бы <laughs> то, что надо.
Такі пункти працюють в кожному районі, їх вже облаштували та під'єднали генератори. Також є мобільні пункти незламності, організовані рятувальниками. В одному з них, крім води, гарячих напоїв та електроенергії, можна послухати через радіоприймач новини українського радіо та скористатись інтернетом. 4 з них оснащені старлінками. У Дніпрі пункти незламності є у кожному районі. Це райадміністрації, деякі школи та комунальні заклади. Також окремі приватні компанії, що мають генератори, дозволяють дніпрянам підзаряджати телефони. На випадок блекауту заздалегідь збережіть адреси найближчих пунктів незламності, аби скористатися ними в умовах відсутності зв'язку.
Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.